Волинській ОВА відбулись кадрові зміни. Є призначення і першого заступника голови ОВА, і заступника голови ОВА. Заступником голови ОВА нас призначено Романюка Романа В'ячеславовича. І є відповідні зміни функціональні обов'язки між заступниками. І практично з понеділка Роман В'ячеславович, він буде курувати департамент економіки, департамент аграрної політики, а також департамент соцполітики. І, в принципі, два перших, я думаю, що тут під'єднані є представники, в тому числі і аграрного сектору, то, будь ласка, просто для інформації. Міністерством економіки підписані вже критерії для регіону. Сьогодні я підписав вже відповідне розпорядження на управління юстиції для того, щоб їх зареєстрували. І, в принципі, ми готові також вам відповісти на питання і довести вам про критерії, які вже фактично, я думаю, з сьогоднішнього дня будуть діяти для Волинської області по бронюванню.
Ми отримали погодження від Міністерства оборони і Міністерства економіки. На даний час ми направили для реєстрації в міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Після отримання реєстрації ми обов'язково опублікуємо інформацію в інформаційній газеті «Твій вибір», яка вийде 16 січня, і обов'язково висвітлимо регіональні критерії на сайті Волинської військової адміністрації, де чітко пропишемо кожен критерій, документи, які необхідні для підтвердження даного критерію. Після дотримання цих процедур ми будемо готові працювати з даними регіональними критеріями, приймати документи і надавати консультації. Ми розуміємо важливість цього питання, тому ви всі знаєте наші телефони, знаєте, як з нами консультуватися. Ми чекаємо, ми готові працювати по регіональних критеріях. Хочу наголосити на тому, що суттєвих змін до формулювання регіональних критеріїв не було. Були певні уточнення, конкретизування певних пунктів критерій, тому я коротко, конкретизовано зупинюся по кожному критерію.
Перший критерій, він стосується економічно активного підприємства. Обсяг річних доходів має бути не менше 10 мільйонів. Кількість працюючих на підприємстві має бути не менше 10 осіб у звітному періоді. Підприємство має здійснювати діяльність на території Волинської області та сплачувати податки у місцевий бюджет. Другий критерій є обов'язковим, хочу наголосити, для приватних підприємств. Що це? Це лист від територіальної громади, яка чітко зазначає обсяг сплачених доходів до загального бюджету громади за звітний період в розрахунку на одного працівника та не може бути менший від 2304 гривень. Третій критерій. Третій критерій стосується підприємств, які є операторами об'єкта критичної інфраструктури, які зареєстровані в державному реєстрі, який формують профільні міністерства. Четвертий критерій. Четвертий критерій стосується підприємств, які здійснюють експортні операції у зовнішньоекономічній діяльності за умови сплати податку на прибуток за останній звітний період. П'ятий критерій. П'ятий критерій є основний критерій для підприємств, установ і організацій державної та комунальної форми власності, засновником яких є органи державної влади або місцевого самоврядування, які підтверджують листом, обґрунтуванням по важливості даного підприємства. Хочу звернути увагу на шостий критерій. Ми його доопрацьовували, ми його конкретизували. Він стосується підприємств, установ організацій, які на договорній основі здійснюють поставку товарів, робіт, послуг підрозділам Сил безпеки й оборони України в розмірі не менше 10% від обсягу поставки товарів, робіт, послуг за звітний період. Сьомий критерій. Сьомий критерій ми теж доопрацьовували, ми конкретизували його. Хочу звернути увагу, що ми в цей критерій включили всі пропозиції, які були надані робочою групою, підприємством СКФ, Асоціацією роботодавців, Департаментом агропромислового розвитку і так далі. Ми виділили основні кведи, які є важливі для нашої області. За умови сплати податку на прибуток, крім неприбуткових установ та організацій і підприємств, які перебувають на спрощеній системі оподаткування.
Хочу ще звернути увагу, тому що в роботі нам для підтвердження цього критерію ви маєте подати копії витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб на дату не пізніше 1 липня 2024 року. Чому я заакцентувала на цьому увагу? Тому що є підприємства, особливо підприємства, які здійснюють міжнародні транспортні перевезення, які змінюють свій основний квед і приносять нам копію витягу уже із зміненим кведом для того, щоб отримати статус критичності. Я от прошу, щоб ви на це звернули увагу. Восьмий критерій. Восьмий критерій стосується сільськогосподарських підприємств. Він не був змінений, по ньому зауважень не було, тому він залишається такий, як є, і я на ньому, в принципі, зупинятись не буду. Дев'ятий критерій. Дев'ятий критерій теж ми доопрацьовували і більш конкретизували. Це стосується релокованих підприємств, це підприємства, які переїхали на територію області з території, де ведуться бойові дії, які відновили свою діяльність, які є економічно активними, отримали дохід не менше 1 мільйону гривень за останній звітний період та створили не менше 5 нових робочих місць. Це по дев'ятому критерію. 10-й і 11-й критерій, вони теж залишились без змін, по них зауважень не було, тому на них я зупинятися не буду. Ми готові до роботи, звертайтеся. Після висвітлення критерій, оприлюднено в газеті, і висвітлення на сайті, ми готові працювати.
Після реєстрації в юстиції на сайті ОВА ми зразу опублікуємо всі критерії і не будемо чекати 16 числа. 16 числа це буде вже в виданні. Це перше, щоб ви просто знали. І друге питання. Я зараз доручаю і своєму заступнику пану Романюку, керівництву департаменту економіки збирати відповідну комісію при потребі, якщо треба щоденно, для того, щоб ми не затягували чергу і швидко виконували ті завдання, які перед нами стоять в частині сприяння бронюванню бізнесу. Будуть якісь питання або якісь незрозумілі питання, де не буде належним чином організована взаємодія, то ви, будь ласка, пишіть мені в коментарі на Facebook, я буду переглядати, я буду автоматично реагувати.